Так, сьогодні ми будемо робити з цього колеса та з цього компресора такий домашній компресор, щоб змогли щось підкасити пульверизатором, щось продути зжатим тиском. Зробимо, ось тут у нас є така штучка, зробимо тут таку саму, заклеїмо це колесо, та буде у нас домашній балон з компресором. Для цього нам знадобиться компресор. У нас двохпоршневий, двохциліндровий добрий компресор, його шланги, акумулятор для його підключення, будь-яка запаска, яку можна використовувати, щоб можна було просверлити та більше його не використовувати як запаску. Така лишня запчасть. Знадобиться ще одна шланга, ще один пиптик. Е, та сюди бистросйомничок і хомута, щоб це підсоединити потім. Зараз зробимо. Ну що, друзі, зараз ми зробили два клапана, в нас є вже. Е, ми зробили тут дирку, технічне отверстие. Е, вам потрібен розмір тринадцять, але в нас е, теж не було сверла тринадцять, було дванадцять, трішки розсверлили, трішки нафтолем так, круглим е, підробили. Поїхали до одного <laughs> шиномонтажа, нам сказали, ми не будемо е, тобі робити. Я кажу, ну дирку заклеїти, що таке? Кажуть, а якщо Міністерство транспорту тебе там спіймає, ми, ми працюємо по книжці чисто. Ми так посміялися з них, поїхали у друге місце, та хлопчик нам зробив. Трішки сифонить тут, але то зовсім не біда, тому що наша система буде накачуватися постійно. Так що зараз будемо збирати цю усю приблуду. Так, друзі, тут у нас ніпіль залишився. Тут нічого немає. Тут я його викрутив, щоб постійно йшов воздух через цю трубку. Тут в цьому бистросйомнику є клапан. Якщо він буде держати повітря, тиск, то я зможу змінювати те, що я хочу. Та він буде стримувати усей цей тиск. Що я роблю?
На трубку я надягнув хомута. Зараз феном трішки його поджарю, натягну, скручу оцим хомутом та буде все готово. Ну, тут в нас є такий бистросйомник. Купив я його на Аліекспресі, там такого добра достатньо вистачає. Надягаємо його так. Закручуємо. Щось не крутиться. Треба буде підтягнути його гаєчним ключом потім. Давайте спробуємо зараз так. І все, підключається. Бистросйом, в нього є клапан тут. З цього нашого балону не буде виходити через цей шланг. І коли ми переключаємося між цим та цим, не буде нічого виходити, тому що тут є клапан. Це дуже-дуже добре, це те, що я хотів. Тут по колхозу, але воно буде держати. Тут в нас так. Тут я підключаю нашого компресора. Під... Тут в нас є, є ніпіль, там немає. Там у нас буде виходити тиск. Так. Підключаємо. Тут в нас є. Зараз робимо ось так. Ось так. Надуваємо його. Слідкуємо за тиском. Тиск пішов. Ну, в нього візьме час накачатися. Зараз підкачається, то будемо перепровіряти, як та що воно. Должно працювати. Повинно працювати. І так, що ми маємо наприкінці? Такий собі домашній, крутий, малесенький балон з компресором, який без проблем може тримати чотири атмосфери. Такий собі зжатий воздух. Можемо десь здути пиль. Можемо швидко переключатися, ставити, що нам потрібно. Е, є в мене така штука, вона ще не настроєна. Та розпиляти. Бачите? Щось, якщо підкрасити там забор або капот, там щось.
Це дійсно працює. Друзі, з мене лайфхак, а з вас підписочка та лайк. Дякую всім за перегляд. Ви кращі.